Значить так, поговоримо про створення сайтів, як їх робити, які технології існують. Значить, найперше, що хотів би сказати, що зараз майже всі організації, які є, мають власні сайти, як ви знаєте, і наш коледж має сайт, та й взагалі люба організація, яка себе хоч трошечки поважає, має сайт, на якому, як правило, відображається вся інформація про ті послуги, які надає організація, регламент роботи і так далі. Багато-багато різноманітної інформації. Ну, якщо ви поглянете на наш сайт, дивіться, я зараз трошечки виключу відео, щоб у вас було краще зображення, так? Зображення буде краще на відео, бо так, якщо зі мною, то вийде, що бачимо ми і мене, і ще два чоловіки тут потрібно, щоб до нас зайшло. Значить, я вибачаюсь, якось і адмініструвати, можливо, завтра ми кімнату ось цю відпочинку, да, ми... О, так, вже всі є. Значить, поговоримо про створення сайтів. Так, сайти можемо створювати ми різними способами. По-перше, сайти першого покоління були статичними, використовували статичну мову розмітки H T M L, C S S і були доволі простенькими. Далі, в другому поколінні сайти у нас набули динамічного характеру, тобто з'явилися різноманітні сервіси, інтернет-магазини, і сайти стали приносити, ну, став, як кажуть, діалог між користувачем і самою веб-системою. Да? Третє, тут у нас з'явилися, ви знаєте, соціальні мережі і інші сервіси, які надають людям якісь послуги, надають якісь можливості, ну, соціальні мережі, можливості спілкування, поділитися там різноманітними фото, там, відеофрагментами і так далі. Да? Вот. Ну, зрозуміло, що для реалізації кожної якоїсь задачі повинен існувати якийсь сайт, який має ту чи іншу специфіку. Ту чи іншу специфіку. Значить, е- є різноманітні способи створення сайтів і технології, на яких будуються е, ці ресурси. Тобто є дві такі великі технології, це в залежності від операційної системи вони з'явились, це технологія на базі операційної системи Windows, Windows Server мається на увазі, так, і технологія на базі операційної, мережевої операційної системи Linux. Вот. І ці технології, як правило, На Windows зараз найпопулярніша технологія A S P dot net Core, і на е, Linux найпопулярніша технологія P H P. Хоча зрозуміло, що ці технології інтегруються між собою. Ну і все дедалі ми бачимо таку е, тенденцію до розвитку е, веб-системи до версії Web три нуль, яка буде базуватися на блокчейн. І ми, якщо захочете, то ми пізніше десь колись про це поговоримо, в чому там буде заключатися аспекти розвитку цієї системи. Значить, далі дивіться, самі сайти можна будувати, як я сказав, уже статичними, використовуючи мову H T M L, C S S. Якщо ми додаватимемо мову таку, як JavaScript, так, то ми будемо отримувати динамічні сайти, да, більш динамічні, більш яскраві, більш рухливі і так далі. Значить, ну, якщо ми з вами будуватимемо складну систему, то нам не обійтися без серверного програмування, тому що H T M L, C S S і JavaScript – це ті елементи, які обробляються браузером. Зробити надто складну систему, використовуючи ці елементи, неможливо. Так, значить, тому, як правило, використовують мови програмування різноманітні. Так, ну, якщо брати операційну систему Linux, а на сьогоднішній день ресурси, розроблені на такій системі, займають порядка десь вісімдесят відсотків, тому що операційна система Linux є безкоштовною, на відміну від операційної системи Windows. Тому вона набула більш великого такого розміру. Так, ну ладно, напевно, вам скучно слухати, тому ми поговоримо про слідуюче, що всі ці сайти, так, які ми хочемо е, розробити чи навчитися розробляти, да, вони на чомусь робляться. Сказав уже, що можна робити на мові H T M L, C S S. Бажано, звісно, б цю мову було хоч трішечки десь знати, але в нас з вами немає часу такого, щоб е, цю мову вивчати, тому я вирішив, що ми її вчити не будемо. Ми зараз попробуємо з вами, не знаючи мову програмування, побудувати сайт за допомогою спеціальної K M S. Що таке K M S? K M S – це Content Management System, тобто система управління контентом, та система, яку використовують дуже часто розробники для побудови сайтів, і та система, на базі якої можна, в принципі, з легкістю побудувати якийсь нескладний сайт. Що ми з вами попробуємо зробити. Чому сайт будувати на K M S простіше, аніж з використанням мови програмування? Тому що система K M S, вона а, можна сказати, не вимагає глибоких знань програмування. Да? Якісь елементи програмування вона все-таки вимагає, да, і знання технологій, але, ну, на базі, а, з використанням її набагато простіше управляти потім контентом. Тобто додати різноманітні статті, додати товари, якщо це інтернет-магазин, вводити якісь характеристики, змінювати там ціни, властивості і так далі, якщо це інтернет-магазин. Значить, ми з вами на наших заняттях постараємося познайомитися з двома мовами, з двома ка ем ес. Це перша буде ка ем ес Moodle, вибачте, перша буде ка ем ес Joomla і друга буде ка ем ес WordPress. Це ті, з якими ми познайомимося. Значить, що вам потрібно на сьогодні? На сьогодні вам потрібно якийсь пристрій, можна навіть і телефон. Ну, краще буде, звісно, зрозуміло, що працювати із е- ноутбуком або із комп'ютером. От, ну, якщо нема, то навіть і телефон вам підійде. Ну, буде, звісно, набагато, ну, не дуже зручно, от, але все-таки використовувати навіть такий режим можна. І так, найперше, з чим я хотів вас познайомити. Значить, дивіться, всі комп'ютери, які підключаються до мережі інтернет, вони підключаються завдяки тому, що є у нас якась ай пі-адреса, яка надається вашому комп'ютеру при підключенні до мережі інтернет. Так? Де її подивитися, немає часу показувати. Ну, вся справа в тому, дивіться, що є вузлові комп'ютери, які іменуються серверами в мережі інтернет, і на цих серверах можуть розташовуватись різноманітні ресурси, зокрема, розташовуються сайти. Так? Значить, відповідно до цієї ай пі-адреси була розроблена система ді ен ес, тобто Domain Name System, яка включає в себе домени. І дивіться, якщо ми з вами подивимося, то, наприклад, сайт нашого коледжу ми з вами пишемо кіпцум дує дуа, правильно? І знаємо, що це буде сайт нашого коледжу. Справа в тому, що ось отакі назви людина запам'ятовує швидше, правильно, і краще, аніж запам'ятовувати ай пі-адреси. Звісно, що можна ай пі-адресу визначити цього ресурсу і подивитися, де вона роз-, де він розташований, цей ресурс, і так далі. Ну, там є різноманітні можливості приховування місця розташування, да, через певні там а, сервіси. От. Ну, про це поговоримо також трошечки пізніше. Значить, багато сайтів, багато, багато із е, організацій для побудови сайтів використовують операційну, о, вибачте, ко-, C M S, Content Management System. Значить, наприклад, от наш сайт KIPSUMDU побудований на C M S Joomla. Сайт нашого університету базового СумДУ ось оцей, да, який, в принципі, по веб-системі своїй, по веб-системі, по своїй веб-системі, буквочку одну я трошечки не дописав, по своїй веб-системі сьогодні знаходиться на другому місці в Україні. Уявіть собі, наш базовий Сумський державний університет по структурі своєї веб-системи займає друге місце в Україні. Ми невеличку лепту ми вносимо в цей розвиток, і тому от в них побудований сайт на C M S Joomla, так само, як і в нас. Ми його будували для того, на тій же системі, щоб інтегруватися з ним. Наприклад, Політех, так, Політех, у них е, побудований на, також на C M S, сайт побудований е, також на C M S, він у них К П Т вместо КІП, так, К П Т, отак ось так. Оце система WordPress. Ну, дивіться, зовнішнє відрізнити, яка система, на якій системі побудований сайт, ви не зможете фактично поначалу, тому що, ну, на вигляд не впливає та система, за допомогою якої цей сайт будувався. СумДУ, я сказав, побудований на е- Joomla, а Політех побудований на C M S WordPress. Тільки щось він не хоче відкриватися у них К П Т, так, СумДУ ЕДУ, і чомусь він не відкривається. Ну, ладно, нам не важливо, ми не будемо на це витрачати час. Ми просто повинні познайомитися, як все-таки зробити такий сайт. Значить, і перше, що нам з вами потрібно, це нам потрібно а, цей сайт, зрозуміло, що він лежить на якомусь сервері. Лежить, вибачте за таке слово, він, ага, К П Т, бачите, не працює все-таки, да? Ну, нічого страшного, вони виправлять. Машколедж Сумський, так, він також побудований на е, C M S Joomla. Вот. Но е, ми зараз не про це, ми зараз про що? Про те, як же вам, як же вам отримати ось отаку свою адресу. Перше, так, це називається домен. Для чого е, зроблені доменні системи? Для того, щоб можна було легко запам'ятовувати назви. Доменні е, оці імена, дивіться, U A – це країна, да? U A – країна. Edu – це навчальні організації. Ну, СумДУ, зрозуміло, що це СумДУ. Якщо ком – це комерційні організації. Якщо РУ – це ворожа нам країна Росія, ми туди не ходимо.
Якщо org, то це організації, якщо F R, наприклад, то це Франція, ну і так далі. Чим більше ви будете працювати, тим більше ви будете звертати увагу на адресну стрічку, де будуть з'являтися, як правило, доменні імена. Ви сьогодні самі повинні будете вдома отримати собі таке ім'я. Но, щоб його отримати, дивіться, всі майже доменні імена, вони платні. Ми зрозуміло, що з вами в якості тренування будемо використовувати безкоштовні доменні імена. Безкоштовне доменне ім'я в Україні можна взяти в доменній зоні P P U A. Це від е, слів е, private page, так? Тобто е, приватна сторінка, і можна там замовити собі доменне ім'я на е, сервері, ну, на якомусь із е, сервісів отримання доменних імен. Но ми цього робити з вами знову ж таки не будемо. Чому? Бо тому що є ще один аспект. Для того, щоб десь розташувати цей сайт, треба мати хостинг. Так, хостинг. Хостинг надають компанії, які називаються хостерами. Їх дуже велика кількість в Україні і в інших країнах світу. Но а, я вам, а, дивіться, буду потихеньку писати завдання. І тоді це завдання, ну, отут ось так, отут буду писати один, замовити хостинг, пишу, замовити хостинг. Я потім це завдання допишу, да, на, і ось отут, дивіться, я буду давати посилання на, і ось отут у мене є, дивіться, ось отака ось, таке ось з вами посиланнячко. Так, ось таке посиланнячко для вас. Я потім завдання ці допишу і вже е, закріплю його. Не обов'язково. Ну, це, дивіться, безкоштовний хостинг. Так? Безкоштовний хостинг. Як правило, хостинги ці всі платні. Вартість хостинга приблизно десь три, від е, ста до тисячі за місяць. Да? Ну, це хостинг безкоштовний. Тобто ви безкоштовно зайдете сюди і безкоштовно замовите хостинг. Як це зробити? Це е, зробити доволі легко. Тут є і платний хостинг, да? Але ви, дивіться, нажима, натискаєте на кнопочку Free Hosting, так? Не лякайтеся, що тут на англійській мові щось написано. Нічого там страшного такого нема. І тепер дивіться, нажимаємо кнопочку Sign Up Now, тобто зареєструвати зараз. Тут написано, що ви отримаєте P H P MySQL хостинг. Що тут потрібно вказати? Тут потрібно вказати свою електронну адресу. Я її пишу, ось пишу бараболіков собачка gmail крапка ком.
Вот. Після цього ось тут слід вказати пароль. Дивіться, воно пропонує пароль. Можна по- про пар- пароль цей який використати. А якщо будете самі писати, то запам'ятайте, не менше, не менше восьми символів, не менше восьми символів, не менше восьми символів і одна буква пов- на- на англійській е, розкладці, на англійській розк- розкладці, плюс одна должна бути буква велика, як мінімум одна велика, як мінімум одна цифра і як мінімум один символ. Так, от я пишу пароль якийсь, да, який запам'ятовую, і натискаю Create New Profile, створити новий профіль. Тобто це я в них реєструюся. Ага, воно ще, дивіться, мені каже, ви повинні а, підтвердити, ви повинні підтвердити умови надання послуг. Я не поставив галочку. Дивіться, ось отут. Я пишу пароль. Так, і ось отут, дивіться, я підтверджую умови, а, ну, які будуть умови розповсюдження послуг. Да? Тепер воно каже, дивіться, ну я збережу пароль. Воно мені каже, що на а, пошту бараболіков вм gmail крапка ком надіслано лист. Я йду сюди, йду, обираю свою пошту. Так, е, йду на свою пошту. Так, і ось дивіться, ага. І ось отут бачу, що мені надійшов лист. На пошту надійшов лист, де для підтвердження я повинен натиснути на ось оце посилання. Ну, от написано Verify email address. Я натискаю на посилання. І ось отут з'являється, дивіться, хостинг аккаунт. Значить, в даному аккаунті, як ви бачите, е, I agree, я приймаю умови їхні, да? Ну, це, напевно, е, кукі е, даного сервера. Да? Дивіться, я отут можу, дивіться, створити три аккаунти, у мене поки що нуль. Значить, або ж отут Create Account Now, або ось отут Create Account. Натискаю кнопочку Create Account, створюється новий аккаунт. Тепер вона мені каже, ви повинні обрати домен. Ось отут. Так, от дивіться, отут зона, це безкоштовно. Знову ж таки, безкоштовно. Я собі виберу, дивіться, оце буде у мене е- E P Z крапка com. Да? А тут я вкажу, наприклад, B V M. Ну, от Сергій Бараболіков Віталій Михайлович. Це буде сторінка мого портфоліо. Я тут зроблю портфоліо своє, да, напевно. Дивіться, я вказав, от, і нажимаю check, вико-, слі-, слідуючий крок виконати. Каже воно, що де-, домайн такий-то був створений. Дивіться, я, щоб не забути, ну, воно мені то прийде, але я візьму якісь, якусь програмку, якийсь блокнот, або ось у мене є Sublime спеціально для цього, да? Я відкрию свій Sublime і в записничок такий невеличкий запишу те, що я створюю. Давайте я, у мене на другому моніторі воно відкрилось, але я відкрию ось тут. Да? От, откри, от, що я пишу, щоб ви бачили навіть, що я пишу. Дивіться, тепер так. О, дивіться, створило новий аккаунт, а крок два воно пропустило, чи що? А ну назад, вернусь. Воно щось там мені крок два пропустило. Подожди, дивіться. А, так все нормально вроді би. Ой, щось я поспішив, вибачаюсь. Е, не подобається мені це, да? Значить, давайте я back назад. Не хочу. Там слово таке, воно мені не подобається. Так, отут я ставлю B V M. Отут я знов обираю доменну зону E P Z крапка com і нажимаю check. І воно каже, зайнято. Ну і ладно. М, B V M два буде. Так, дивіться, B V M два E P Z крапка com. І так, я це копіюю. У записничок я записую. Ну, там може бути таке, що я вже настворював багато-багато. Записую. Так, тепер дивіться, воно мені каже, що ви должны тепер зробити, ви повинні, а, в залежності від е, свого сайту створити пароль. Пароль, знову ж таки, пароль воно пропонує, але я зараз якийсь пароль напишу. Ну, напишу так ось, давайте там my pass п'ятсот п'ятдесят п'ять плюс-мінус. Отакі ось, дивіться, буде від восьми до п'ятнадцяти символів. Бачите, я його пароль скопіюю. І це пароль до F T P MySQL. Що таке F T P MySQL? Я по м, І MySQL. Значить, е, я е, написав собі в записничок і тепер далі натискаю кнопочку Create Account. Вот, тепер воно каже, що це вже все. Так, username, оце у мене, дивіться, я теж на всякий випадок його скопіюю. Ctrl-C, я от сюди а, отак ось напишу user. Отут от напишу, що це у мене pass. Так, і далі продовжу.
Вы пропустили первую букву в слове пиз три.
Буквочку Є, да? Дякую. Це дуже добре. Не треба пропускати, тому що тоді будуть проблеми. Цей файлик треба десь буде зберегти, правильно? І тепер воно каже finish і Open Control Page. Значить, я натискаю Open Control Page і натискаю кнопочку Finish. Тут у нас відбувається побудова всього цього. І, в принципі, дивіться, в принципі, у мене ось отут все рівно в моєму аккаунті, дивіться, будуть доме, доме, до, домени, бачите, ось отут користувач, ось отут пароль, ось отут, ну, написано дата створення, да? Вот, написано домашня директорія не вказана там і так далі. І ось отут є, дивіться, у мене є у мене ось отут дві такі кнопочки Control Panel є і File Manager. Вони будуть і та, і та будуть активні. Ну, а чому воно не пішло нам? О, дивіться. Во, бачите? Вот. Ну, тут таке привітання. Да? Значить, я повинен натиснути, що я приймаю всі написані правила сервісу, і зараз я попадаю у панель нашого хостингу. Ну, тут світиться невеличка реклама, але ви повинні розуміти, що це сервіс ставить рекламу для того, щоб
Там AdBlock, если работает, то не, не покаже рекламу.
ми з вами. Що, що?
<clears throat> Ну, у мене AdBlock, да.
А, AdBlock. Ну, все добре, я згоден. Дивіться, ця панель називається cPanel, хоча вони її обозвали Infinity Free, <laughs> да, але ця панелька cPanel, я тут е, ну, впевнено кажу вам про це, бо це платна панель, але вони її використовують, ну, вони купляють ліцензію і надають своїм користувачам.
Вот, дивіться, що тут потрібно робити, я розповім далі. Але що ви повинні зрозуміти, що у вас, у вас уже є свій домен, і е, ви замовили собі хостинг. Як по- зрозуміти, що у вас є домен? У вас є домен, дивіться, оцей ось B, у мене B V M E P Z крапка com. Тобто я в новій вкладочці відкриваю цей домен. О, немає зв'язку з сайтом. А чому немає зв'язку з сайтом? Зараз ми подивимося. Можливо, ще немає. Ще, ще, ще воно сказало, що нема такого домена, але ми зараз подивимося. Так, дивимося, дивимося. Е- F T P аккаунт один, план один, F T P аккаунт один. Все тут у нас вроді би є. Дивіться, ми з вами пошук домена нам не потрібен. М, Давайте попробуємо онлайн файл менеджер. Дивіться, ось отут у нас є папочка htdoc. В папочці htdoc index два H T M L, який знаходиться. Незрозуміло, чому він так називається, да? Ну, давайте ми його попробуємо перейменувати на індекс H T M L. Натиснемо ОК, і тепер знову оновимо наш сайт. Все рівно нема. Можливо, прийдеться трошечки почекати. Давайте ми трошечки перервемося з вами і проговоримо все-таки, що ми зробили і <clears throat> до чого це у нас, як кажуть, може привести.
У вас там вгорі є кнопка Getting Started, може, вона?
Getting start. А, чому? Де не бачу?
А ось о, вгорі була.
Так, піднявся вверх.
Ось зелененька. А, чуть нижче.
Ні, ну це майстер створення.
М, Давайте так. Це майстер. Ні, ні, ні.
У мене сразу відкрило ту сторіночку індексовську.
Да, воно повинно відкривати. Це, це просто ми довідку отримаємо і все на цьому. О, я вийшов, вийшло. Воно повинно, в принципі, в принципі, повинно працювати. Не знаю, чому не, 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 не працює. Я пробував раніше, воно все працювало. Можливо, час якийсь. Зараз подивимося. Якщо тут же, в принципі, написано, а можливо, не написаний домен, зараз я подивлюсь. Ну, у вас воно, якщо ви перший раз працюєте, він каже, Сережа, що воно там все працює і одразу відкривається вже сайт. Да?
Я ще сюди бота закину.
Тимур, у мене чомусь це. Можливо, аж ти буквочку S ти не дописав, H T T P S, Тимур, може, не, не знаю. Не знаю, не знаю. Так, ну будемо розбиратися, що у кого виходить. Зараз я подивлюсь, чому не виходить в мене. Давайте так, я на, буквально на секундочку зупиню запис, бо це у нас буде е, слідуюче вже відео. Я хотів би, щоб е, воно у нас було. Ми